Ну, всім доброго дня. Мене звати Казимова Алла. Я із міста Кропивницький, мені шістдесят років. Із компанією Біепік я познайомилася у липні місяці двадцять третього року у місті Трускавці на першій презентації. Я там працювала і спостерігаю. Приїхала така дружня компанія, веселяться, співають, танцюють, ну, позитивних людей. А я вже була в, в других компаніях, знаю, що це таке. І вдруг я побачила, дівчинка сімдесяти років залізла на батут і почала стрибати. Ну, і це мене дуже-дуже вразило. На той час у мене, як кажуть, у мене проблема. Коксартроз кульшових суглобів. У мене я не могла раніше зробити, повернутися. Я боялася йти, бо думала, як іду, то боялася, щоб мене ніхто не штовхнув, щоб не розсипатися. І тут я бачу, дівчинка залізла і стрибає. Ну, я, звісно, підійшла до цієї дівчинки і запитала, кажу, ви не боїтесь розсипатися? Оце моє було запитання, дійсно. А вона каже, ні, я вживаю зелену капсулу, чарівну зелену капсулу. І ми приїхали сюди на семінар. Я кажу, можна піти на семінар? Можна, приходьте. Я пішла на семінар, я прослухала результати людей. А на той час у мене ще й нога була, я підвернула напухша. І що мене вразило? Результати були, звісно, вражаючі, а що мене саме більше вразило, що я почула, що в цій капсулі є вищі гриби. А чому мене зацікавили вищі гриби? Тому що у мене була двоюрідна сестра, вона, на жаль, уже померла, і вона завжди, вона була онкохвора, і вона ходила, шукала оці гриби. У мене аж мурашки по тілу йдуть. І ось оце саме перше, що мене вразило, що тут є оці гриби. І я вийшла із презентації і сказала, я хочу користуватись, дайте мені ці капсули. Я взяла в Галиночки ці капсули, Галинка мені надала, Галинка Шимко мені надала більш детальну інформацію, розповіла, як, що треба робити. І тут на третій день у мене стукає оця напухша нога, яка підвернула, ага, добре, енергія появилася. Думаю, так, раз уже такий результат маю, значить буду продовжувати. Продовжую далі. Дивіться, що я хочу сказати. На той до вживання цієї капсули у мене було дев'ять складних операцій. У мене була клінічна смерть.
У мене коксартроз кульшових суглобів, у мене дві грижі в поясничному відділенні, у мене шість протрузій, е, вегетосудинна дистонія.
Ой-ой-ой.
І я оцю капсулу не ділила, я її зразу випила цілу.
Круто.
І я відчула на собі, так як вегетосудинна дистонія, я почала ходити як п'яна. Думаю, ага, почекай, щось тут не те. На другий день я взяла, поділила. Ну, третій день я допила ту ж поділяну, а на четвертий день думаю, ні, я буду знову цілу. Бо тут же ж заряд енергії такий, мої суглоби почали рухатися. У мене пройшло нетримання сечі. Так як у мене було багато операцій, ну там же ж катетери, це все, було нетримання сечі. Зараз це все пройшло. Пройшли запори. Е, у мене було три перелома копчика, кстати. Оце я спомнила. <laughs> Як хтось сказав, да. Я раніше, я раніше не могла на стільцю сидіти. Я не могла не сісти, не встати. Це така була біль, зараз я за нього вже забулася. У мене покращився зір. Я раніше не бачила, який їде прикладом автобус. А тепер я можу бачити, я навіть зараз можу брати і шрифт бачити в телефоні. Відновлюється зір. Покращується розумова діяльність, це також немаловажно. Е, ну, настрій, настрій це, звісно, да. Коли я вже почала вживати цю капсулу, я почала співати, мені захотілося співати, танцювати. І коли ось зараз людям пропоную, перше моє запитання, ну що, ви вже почали співати? <laughs> Ви вже почали танцювати? Так що я ж кажу, що спочатку я вживала тільки, звісно, елев, потім я спробувала наші чарівні нічні капсули. Дуже мені подобається наш імуне, тестостерон я також, да, також його вживаю. Оцей чай мені дуже подобається, <laughs> він творить дива, да. Ну, редженер, та, а редженер, коли я випила перший раз редженер, то я відчула у своїх суглобах, вроді би мені їх намастили желатином. Воно дійсно так. Я ще думаю, що мені так, таке ще полегшення стало, то було класно, а то взагалі класно стало. Ну і ще хочу вам сказати, ось бікардіо. Це взагалі неймовірний. Да, дивіться, у, у мене мама ще вісімдесят шість років, вона також вживає наші продукти. І у неї проблеми із серцем, у неї є ішемічна хвороба серця, у неї є, і в неї постійний-постійний кашель. Е, ну, а це сердечний кашель. І тут у неї виходить, що вона кашляє, кашляє, їй почали виписувати ліки від кашлю, все, забрали в лікарню, поставили крапельницю, і в неї виходить отек легенів.
І забрали її, я, хорошо, що я була з нею, я зразу зреагувала, її забрали в реанімацію, все, потім, коли з реанімації її вже перевели через два дні, і я зразу їй дала оцей бікардіо. А там ще сказали, що в неї якоби десь, ну так як серце страдало все время, що був і інфаркт, ну ми про це навіть не знали, рубець просто. Але вона зараз, вона без хімічних пігулок. Вона вживає у нас елев солодкий і бікардіо. І вона не вживає ні єдиної пігулки. Настільки оце працює бікардіо. І вона була підключена до апарату кисневого, і сатурація у неї стрибала туди-сюди, коли знімали цей апарат. А коли я почала давати бікардіо, сатурація стала в неї в норму і зараз дуже добре.
Дуже гарно.
Ну, да, і також я сама бувало, отак же ж як біля неї набігаєшся, да, щось чую, в мене таке серцебиття, зміряла, ага, піднялося серцебиття, я бистресенько бікардіо, все, за півгодини урівнялося і дуже гарні результати. Так що я дякую, що ви приїхали в Трускавець, що я вас там зустріла. І я дякую перш за все собі, що я скористалася цією можливістю.
Так, почула.
Да, це в першу чергу головне почути і скористатися, дати собі можливість бути здоровим.
Це точно.
Оце саме головне.
Правильно.
Я вам дуже вдячна.
Дякуємо, дуже гарно.
Дякую вам. Дякую.